двадцять хвилин освіти. Достатньо поспати неякісно чотири дні підряд, і рівень гормону насичення їжею в організмі починає падати. Ви автоматично починаєте їсти більше і частіше. Якість сну може подарувати нам або забрати у нас життя близько десяти-п'ятнадцяти років. п'ятнадцять додаткових років життя завдяки знанням з відео, на яке ви витратили п'ятнадцять хвилин. У цьому випуску про те, як покращити свій сон, врятувати свій мозок від руйнування і як отримувати максимум користі від нестабільного сну під час тривожних ночей в Україні. Кожна третя людина на планеті не отримує належної якості нічного сну. В Україні це часом буває кожна людина. Сон потрібен кожному живому організму, і якби він був неважливим, він би вже зник еволюційно. Як з плином еволюції у нас зникла потреба полювати на диких тварин, щоб поїсти. Але чомусь ми все так само виключаємось на вісім годин вночі, як і тисячі років тому. Це лише доводить той факт, що сон є базовою потребою. І, як я вже зазначила, якісний сон може додати нам десять-п'ятнадцять років здорового життя. Але як саме отримувати ту якість сну, щоб бути найкращою версією себе? Є чіткі доведені наукові рекомендації. Більшість інформації у цьому відео базується на дослідженнях експерта зі сну, професора нейронауки та психології в Каліфорнійському університеті Метью Волкера, який досліджує сон вже близько двадцяти років. Можливо, колись ви помічали, що вивчивши вірш ввечері і прокинувшись на наступний день після хорошого сну, ви ніби пам'ятали вивчене ще краще, ніж вчора, коли вчили. Це тому, що під час якісного сну наш мозок ніби зацементовує вивчене за день. За допомогою здорового сну ми ніби натискаємо кнопку «Зберегти» у спогадах мозку. І тут важливо саме якісно спати природним чином. Адже коли провели дослідження щодо запам'ятовування цементування спогадів під дією таблеток для сну, то це не спрацювало. І навіть навпаки, спогади погіршились на п'ятдесят відсотків. Тому механізм природнього сну і сну за допомогою таблеток він різний. І повернути собі здоровий природній сон – це ваша відповідальність. І це можна зробити за допомогою наступних дій. Ліжко тільки для сну. Якщо минуло двадцять п'ять хвилин відтоді, як ви залізли під ковдру, а сон досі вам не являється, це нормально, таке трапляється. Але чекати на сон лежачи не варто. Таким чином у мозку ви ламаєте асоціацію ліжка зі сном, і він звикає, що у ліжку можна просто лежати і скролити в телефоні. Замість цього, коли не спиться, більше двадцяти хвилин встаньте з ліжка та при тьмяному світлі на стільці або навіть в іншій кімнаті почитайте книгу, зробіть розтяжку або подихайте. Але в жодному разі не беріть в руки телефон і не вмикайте телевізор. Далі розкажу чому.
А прочитавши пару сторінок книги, ви налаштуєте свій мозок на спокій і відпочинок. Повертайтесь до ліжка лише тоді, коли відчуєте сонливість. Це і тренує ваш мозок асоціювати ваше ліжко лише зі сном. Коли мозок звикне до цього, то тільки діставшись до ліжка, ви будете засинати майже одразу. Щодо телефонів, телевізорів і світла в цілому. Світло – одна з головних складових здорового сну. Яскраве світло будить нас, тоді як темрява стимулює вироблення мелатоніну, який допомагає нам заснути та міцніше спати. Під час сну жоден екран не має працювати, так як і всі інші джерела світла. Адже це світло проходить крізь нашу шкіру і тканини і подразнює нас, стимулюючи наш мозок, а отже, пробуджує. Тому телефони на ніч кладемо екранами донизу і не беремо їх в руки, якщо випадково прокинулись посеред ночі. Але світло важливе не тільки в момент сну, але й за годину до нього. Раніше, декілька століть тому, мозок орієнтувався на темряву на вулиці, як сигнал до заспокоєння і готовності до сну. Але так як ми користуємось штучним світлом вдома, то для нашого мозку дванадцята година ночі може здаватися початком дня, бо в квартирі всюди горить світло. Тому, щоб налаштувати свій мозок на відпочинок і показати йому, що день підходить до кінця, за годину до сну зменшіть світло на п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків. Залиште нічник або настільну лампу протягом години перед сном, замість основного світла в кімнаті. І поживіть так тиждень. Це позитивно вплине на природне вироблення мелатоніну. Також правило, яке радять науковці зранку – не беріть телефон до рук перші десять хвилин після того, як прокинулись. Яскравість екрану і кількість інформації, яка чекає на вас в телефоні, це ціла хвиля тривожності, до якої ви привчаєте свій мозок і психіку одразу після пробудження. Ця фонова тривожність, коли ви ще не знаєте, яке повідомлення, які новини на вас чекають, коли ви тільки прокинулись і ви ще дуже наївні і неприсутні, не до кінця присутні. Це відчуття називається тривогою очікування. Так от краще привчити себе до безпечних перших десяти хвилин після пробудження, де ви лежите в ліжку, дивитесь у вікно, п'єте воду, чистите зуби або заварюєте каву, або будь-що інше, що дає вашому тілу і мозку час увійти в цей день плавно. Таким чином, всі подальші новини будуть сприйматись легше і зі спокійнішим ставленням. Щоб заснути протягом ночі та залишатися сонним, вашому тілу потрібно знизити температуру приблизно на один градус за Цельсієм. Тому, щоб допомогти вашому мозку швидше заснути, спробуйте зменшити температуру у кімнаті до вісімнадцяти-двадцяти градусів за Цельсієм. Тому в ідеалі зі спальні зробити таку собі печеру, де темно, прохолодно і немає гаджетів. Я не можу собі дозволити мати телефон в іншій кімнаті, але я завжди кладу його за декілька метрів від себе і екраном донизу, щоб сповіщення, які можуть приходити вночі, не додавали світло у кімнату і не подразнювали мій мозок. Також суперкорисно для якісного сну прийняти гарячий душ або ванну перед тим, як іти спати. Від гарячої води ззовні вся кров стрімко приливає до поверхні шкіри. В результаті температура вашого тіла фактично різко падає.
Тому цей поетичний вираз «ефект теплої ванни» є не тільки комфортним, але й дуже надійним і практичним, адже допомагає людям швидше заснути і міцніше спати. І, до речі, дослідження показали, що цей метод може збільшити тривалість глибокого сну на десять-п'ятнадцять відсотків. Із несподіваних порад щодо сну важливо перебувати на сонці. Природне сонячне світло принаймні протягом тридцяти хвилин на день може допомогти регулювати ваш режим сну. Намагайтеся ловити ці промені вранці, це може зробити вас більш бадьорим на початку дня. І головне, абсолютно немає сенсу намагатися переробити себе. Якщо вам хочеться лягати спати о другій ночі і вставати о десятій чи одинадцятій ранку, значить ви сова, і це генетика, це я. На це вплинуло як мінімум двадцять два різних гени. І найкраще, що ви можете зробити, це зрозуміти, ви ранковий чи вечірній тип, і підлаштувати свій режим максимально близько до часу сну, який є для вас природнім, тобто генетично закладений. А якщо ваш партнер або ваша робота намагається підлаштувати вас під нетиповий для вас режим сну, то, знаєте, є одна класна фраза. Якщо ви намагаєтесь побороти природу, ви найімовірніше програєте. До речі, якщо ви досі не знаєте, ви жайворонок чи сова, я залишу посилання на трьоххвилинний тест в описі під відео. Щодо алкоголю, кофеїну і їжі. Алкоголь негативно впливає на сон. Здається, що алкоголь перед сном розслабляє, але насправді він просто швидше виключає вас зі свідомості, не даючи вам можливості увійти у сон натурально. І цим робить вам ведмежу послугу, адже вашому тілу і мозку від цього тільки гірше. Алкоголь позбавляє вас фази швидкого сну. Саме у цій фазі відбувається максимальний викид гормонів. Також саме ця фаза важлива для креативності і ментального здоров'я. І саме у цій фазі ми бачимо сни. А це емоційно розгружає нашу систему. Також через алкоголь ваш сон буде фрагментований, тому що алкоголь погіршує дихання і не сприяє підтримці сну. Тобто ви схильні прокидатися кілька разів, часто щоб просто вдихнути повітря. Оці штуки, коли ви прокидаєтесь різко так, навіть якщо ви цього не пам'ятаєте, ви все одно могли це робити. Щодо кофеїну. Одна чашка кави ввечері може скоротити глибокий сон на двадцять-сорок відсотків. Таке погіршення сну може дорівнювати лише старінню людини на десять-п'ятнадцять років. Тобто, випивши чашку кави ввечері, ви перетворюєте свій сон на сон людини, яка старша за вас на десять-п'ятнадцять років. Лягали спати двадцятип'ятирічним, а спите як сорокарічний. Нещодавно я особисто на собі поставила цей експеримент несвідомо. Зазвичай я вживаю одну чашку кави в день зранку або в районі обіду. Пару тижнів тому мені дуже хотілося солодкими млинцями в восьмій годині вечора випити кави. Я випила, і на наступний ранок прокинулась роздратованою і навіть якоюсь трохи злою. Хоча кількість сну була близько дев'яти годин, і прокинулась я без будильника. Але через зниження якості сну все зранку того дня виглядало як одна суцільна проблема, що буквально протилежно моєму стандартному ставленню до життя, де я стараюсь нічого не катастрофізувати і просто поступово вирішувати. Тож запам'ятайте, що двадцять п'ять відсотків від чашки кави, яку ви випили, залишається у вашому мозку ще десять-дванадцять годин.
Тобто, якщо капучино було о дванадцятій дня, то в дванадцять ночі двадцять п'ять відсотків кофеїну з тієї чашки досі впливає на вас і ваш сон. Також їжте легку їжу на ніч, щоб не створювати додаткових задач для організму під час сну. Не паліть, бо нікотин – це ще один стимулятор, і він може призвести до дуже легкого сну. Також, якщо ви вживаєте ліки для серця та легень, а також препарати від застуди та алергії, то знайте, що вони можуть порушувати режим сну. Якщо у вас є проблеми зі сном, то спробуйте приймати ліки раніше в день. Ну і те, що дуже важливо і що мені особисто дається найважче, і чого важко досягти в умовах реального життя в Україні – це регулярність. Ваш щоденний розклад може змінюватися, але ваш внутрішній годинник – ні. Одне з найкращих рішень – це дотримуватися послідовності у своїх вечірніх звичках та розкладі сну. А коли ви прив'яжете свій сон до певного часу, ви покращите як кількість, так і якість цього сну. Але коли ти не знаєш, скільки разів за ніч тебе розбудить потенційна небезпека, то про регулярність говорити важче. Це правило для ідеального світу. А для реального світу я зробила прикладні практичні поради щодо сну у тривожних умовах. Наприклад, якщо ви спите в укритті або в ванній. Як допомогти тілу відновлюватися в таких умовах? Перше – температура. Якщо вам занадто холодно в укритті, візьміть в руки термос, і ваше тіло засне швидше. Дослідження показали, що зігрівання рук і ніг навіть лише на один градус за Цельсієм допомагає знизити температуру тіла та швидше заснути. Бо зігрівання навіть деяких частин тіла зовні допомагає опустити загальну температуру тіла. Тому якщо вам вдасться взяти термос або грілку в руки і при цьому бути, наприклад, в теплих шкарпетках, імовірність сну навіть в дискомфортних умовах значно збільшується. Друге. Обмежте будь-яке світло. В укритті зазвичай є хоч якесь світло або екрани телефонів і ноутів ваших сусідів. Якщо ви налаштовані хоч трішки відпочити, створіть собі темряву. Закутайтесь в куртку з головою або вдягніть маску для сну. А якщо досипаєте вдома уже після світанку, робіть це тільки в темряві. Так тіло відновиться краще. Штори, пов'язки для сну або, на крайній випадок, сон під ковдрою. Третє – нервовий тиск і тривожність. Якщо вже в укритті, то постарайтесь прийняти той факт, що ви зробили все можливе для своєї безпеки і хоч трішки розслабитись. Так ви заснете швидше. А щоб допомогти собі розслабитись, є практичні способи. Зробіть прогресивну м'язову релаксацію. Це, по суті, напружування певної групи м'язів на пару секунд і потім повне розслаблення. Сильно напружте плечі на декілька секунд, а потім максимально їх розслабте. Це ефективна релаксаційна техніка, розроблена американським ученим та лікарем Едмундом Джейкобсоном у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Методика заснована на простому фізіологічному факті. Після періоду сильної напруги будь-який м'яз автоматично глибоко розслаблюється.
Тому повторіть цю вправу з різними групами м'язів у своєму тілі, коли намагаєтесь відпочити в укритті. Також, якщо ви хочете швидко заснути в укритті, подумки вирушайте на прогулянку з собакою або в магазин. Але треба уявляти все до деталей, яке взуття ви взуваєте, як ви натискаєте на ручку дверей, як ідете по сходам. Таким чином ви виключаєте себе зі свідомості, і з цього стану набагато легше перейти у сон. І в жодному разі не рахуйте подумки овець чи будь-що інше. Дослідження професорки Каліфорнійського університету в Берклі Елісон Харві показало, що люди, які рахують овець, засинають довше, ніж ті, хто цього не робить. Тому краще прогулянки або шопінг подумки. До речі, такий шопінг явно економніший. І скільки ж треба спати, щоб бути здоровим? В середньому сім-дев'ять годин в залежності від особливостей організму. Сон – це наша інвестиція у завтра. Коротший сон дорівнює коротше життя. Чим менше ми спимо, тим більші ризики деменції, хвороби Альцгеймера та багатьох інших хвороб. І всього чотири дні підряд достатньо поспати неякісно, і рівень гормону насичення їжею в організмі починає падати. Цей гормон має назву лептин. І боротися з гормоном ви не в змозі, тому починаєте їсти більше. І паралельно з тої ж причини рівень гормону голоду, що стимулює апетит, починає збільшуватися. Він називається грелін. Тобто від нестачі сну протягом чотирьох днів і більше ви починаєте набирати вагу через гормональні зміни у організмі. Також в нашому організмі є ендоканабіноїди, тобто канабіноїди, які продукуються нашим організмом. І коли ми не досипаємо, їхня кількість в організмі теж починає зростати. І це також збільшує апетит. До речі, у мене є цілий випуск про канабіноїди і сі бі ді. Раджу подивитись, щоб розібратись у темі з наукової точки зору. І як каже дослідник сну Метью Волкер, сон – це як посадка літака. Потрібен час, щоб ваш організм почав заспокоюватися і опускати вас на тверду землю хорошого сну вночі. Тож замість того, щоб вимикати світло, стрибати в ліжко та сподіватися на сон, спробуйте створити особистий ритуал релаксації. Читайте, слухайте музику або робіть легку розтяжку. Попіклуйтесь про себе майбутнього, взявши якісь справи для покращення свого сну і життя. І відправте це відео тим, про кого піклуєтесь ви. До зустрічі!